Вітаю всіх! І з вами знов Олена і мій світ, в якому я живу. Сьогоднішнє відео я хочу зробити як відповідь на запит е, минулого мого випуску. Минулий випуск мій був про новинки рослин, які я придбала. Придбала, отримала я посилку восьмого січня. І тому багато людей питали мене, що я буду е, з цими рослинами робити. І ось відповідь на ці запитання я і хочу сьогодні показати. Ну, по-перше, я отримала листяні і хвойні рослини. Ці рослини багаторічні і, звичайно ж, вони спокійно можуть зимувати у відкритому ґрунті без яких-небудь утеплень. Але ще я звернула увагу на те, що я живу в Київській області, і зараз, якщо ви всі помічаєте, а садівники частіше за все це помічають, Машка, у нас почала змінюватися погода. І ця погода змінюється якраз в сторону потеплення, в бік потеплення. І тому, спостерігаючи за рослинами, я вирішила придбати саме в такий час рослини, хоча раніше такого досвіду я не мала і таких речей я не робила. Зазвичай я купувала рослини восени і восени їх висаджувала, бо вважаю, що осінній період самий гарний для рослин. Ну, це моє суб'єктивне якби, судження щодо посадки рослин. І от в цьому році я зробила експеримент, а почала я його в минулому році в грудні місяці, теж всередині грудня місяця я придбала рослини, які висаджувала на свою ділянку. І я їх висаджувала у відкритий ґрунт. І зараз поясню чому. Ну, по-перше, частина рослин, які я придбала, були хвойні. Я, ну, якби для себе знов-таки з'ясувала, що хвойні краще за все садити ранньою, ранньою, ранньою весною. Це або кінець лютого, або початок березня, коли земля вже може копатися, скажімо так, більш-менш м'яка відтаяла, і тоді краще всього садити хвойні. Не знаю, чого я так вирішила, але ну, чогось так вирішила. Це моє, е, е, моє бачення посадки хвойних рослин. Воно може відрізнятися від інших, але моє, і воно в мене вже декілька років підтверджено і працює. Тепер, я придбала в грудні і ось у січні хвойні рослини. Що я з ними зробила? Я їх прикопала в землю, отак у горщику, якщо вам видно, ось горщик.
Ось горщик, я їх просто прикопала в землю в їх же рідному горщику. Деякі в коментарях мені писали, що можна висаджувати. Я не ризикнула, я їх вирішила прикопати. Але <laughs> не все так однозначно, скажімо так, бо деякі з них я все ж таки вирішила висадити. Ну от, деякі рослини я просто прикопала в горщику. І я вважаю, що не е, торкаючись кореневої системи, ці рослини мають спокійно перезимувати, е, бо все ж таки їх вкорінення і те, де вони жили, а їм вже, е, я так розумію, вони мінімум з весни вкорінені, мабуть, з минулого року їх вкорінювали, тому вони мають нормально перезимувати. Головне, не рушити їх кореневу систему. Ну, це перший варіант, що я зробила. Другий варіант, все ж таки, деякі рослини я е, прикопала, точніше, не прикопала, а е, посадила в землю, але не руйнува, ну, не нарушаючи їх кореневу систему. Я вийняла їх з горщика і просто прикопала. Але знов-таки тут є питання, бо я дивилася багато відео, які розповідають про те, що е, частіше за все у хвойних рослин дуже сильно переплутана коренева в горщиках, і коли їх просто перевалкою пересаджувати, вони не дуже гарно розвиваються, тому що е, коренева сама не може начебто розплутатись. Ну, є така інформація, не знаю поки що, тому що я купую зазвичай маленькі рослини, і я е, ще не маю такого досвіду заплутування е, коріння, але все ж таки я вирішила навесні, як я й казала, на початку березня або в кінці лютого я вирішила дістати ці рослинки, подивитися їх коріння, якщо треба, зразу розправити його. Це другий варіант. Я все ж таки посадила у відкритий ґрунт рослини і вважаю, що в наших е, сучасних умовах, які йдуть до потепління, це нормально. Е, далі е, в мене були придбані листяні рослини. Ну і ще я забула звернути вашу увагу на те, що ґрунт все ж таки, хоч зараз уже яке там шістнадцяте січня, ґрунт іще, бачите, м'який, зовсім м'який. Тому, як кажуть, рослини, які в горщиках, можна саджати протягом всього року, аби земля була м'якою і пухкою. Ну, от цим я і скористалася з деякими рослинами.
У цих рослин, в даному випадку це барбариси, я купила два сорти, у цих рослин дуже гарно була розвинена коренева система. І я вирішила їх посадити, бо це теж такі багаторічні вуличні рослини, які не бояться морозів. Я вважаю, що ті морози, які зараз у нас, вони спокійно переживуть навіть без укриття. Тому я їх висадила. Ем, ну і ось ще посадила один. І е, треті рослини, які в мене були, з моєї попередньої закупочки, це ломикамінь. Ось один, і ще один зараз покажу. І ось іще один. Я вирішила їх теж, бачите, в горщику залишити. Поки що не хочу, тому що саме їх я залишила в горщику, тому що вони бояться перезволоження, і я не хотіла цього зайвого перезволоження, тому залишила їх в горщику поки що. Е, ну, от така інформація про те, що я зробила з рослинами. До речі, я, ой, як вона називається? Ой-ой-ой, реліктова моя рослина. Я її вирішила все ж таки посадити. А, метасеквоя. Метасеквоя, ось вона така паличка довга, тоненька, оце моя метасеквоя. Я вирішила її посадити. Не знаю, чим це все завершиться. Скажімо так, що це буде експеримент. Мені теж цікаво, наскільки можливо купувати рослини взимку, бо якщо є можливість розтягнути сезон покупок рослин, це дуже зручно, як на мене, по витраті грошей, тому що весь акцент зазвичай за, на покупку рослин випадає на весну і на осінь. І е, іноді, якщо є можливість розтягнути е, ці сезони, то це дуже зручно, як на мене, по грошах. Ну, отакі е, в мене експерименти, скажімо так, тому що, знов-таки, це мій перший досвід. Я е, ні на чому не буду, е, якби, зауважувати вашу увагу, це мій експеримент. Але якщо ви хочете, ви можете зробити те ж саме, спробувати експериментувати треба, це навіть цікаво експериментувати. Ну і знов-таки різні, різні місцевості, Рослини по-різному себе ведуть. А, до речі, я забула, вибачте, ще рододендрончики. Рододендрончики я висадила, зразу висадила у відкритий ґрунт, без горщиків, без нічого. От подивіться, я пішла в ліс, ми живемо поруч з лісом, набрала хвойного опаду і посадила їх зразу. Зразу посадила. Мені здається, що вони виглядають непогано, непогано, і вважаю, що вони виживуть. Значить, тримати я ці рослини молоденькі буду відкриті до мінус десяти точно, я собі так надумала. Але якщо температура буде падати нижче мінус десять, я, мабуть, прикрию їх просто обрізаними пляшками або пластиковими горщиками на якийсь час, на час сезону. А так вважаю, що ніякої потреби в якомусь е, специфічному укритті для них не треба. Ну, це знов-таки моє, моє е, відношення до цих новачків. У вас може бути своє. А, ще я забула сказати, ще з приводу тюльпанів. Що я зробила з приводу тюльпанів? Що я хотіла сказати з приводу тюльпанів? Тюльпани я висадила от в такі дволітрові горщики, насипала ґрунту, трошки добрива, звичайного простого, ось забула, як називається, підпишу. Потім поставила цибулини і засипала землею. По п'ять цибулин у такий горщик, він дволітрового об'єму. І ці горщики прикопала в землю. Чому я так зробила? Річ у тім, що в мене багато тюльпанів, і про тюльпани ходять різні розмови, що вони пропадають, уходять вглиб ґрунту і потім кудись зникають. Потім, що тюльпани треба пересаджувати, а так як вони в мене ростуть серед рослин, це не завжди зручно. І мені перестало подобатися листя, яке відмирає, а тюльпану для того, щоб він набрав силу на наступне цвітіння, обов'язково треба зелена листяна маса, яка має поступово висихати для того, щоб цибулина вбрала в себе все, що їй необхідно для наступного квітування. І цей процес мені не дуже подобається. І я вирішила в минулому році тюльпани садити по такому принципу, в горщики. Якщо вони відквітують, то після цього я просто викопую горщик, а на це місце я ще не думала, що буду робити, тому що там залишається ямка і така немаленька ямка. Подумаю, що я буду туди робити. Але я хочу їх саме в горщиках. По-перше, це зручно, коли вони відквітували, прибрати некрасиве з грядки. По-друге, після відквітування А, по-друге, вони не будуть пропадати в землі, я не буду їх вишукувати і думати, є вони чи не, немає їх, будуть вони на наступний рік чи не будуть. І тому я вирішила е, зробити отаку практику, пересадити е, тюльпани саме в горщики. Не всі, правда, в цьому році, коли заквітнуть тюльпани, які я ще не встигла прибрати в горщики, я буду їх після квітування викопувати і теж переносити в горщики. Але єдине, що, як я вже сказала, що є момент е, того, що е, потім на ці місця порожні, бо горщики мають об'єми, треба щось таке вставляти для того, щоб його залишити або на наступний рік, або замінити якимось рослинами, щоб не копати весь час нові ямки. Над цим я ще подумаю, бо це я ще не відпрацювала і не продумувала, але питання таке вже виникло. Ну ось, я сподіваюся, що я відповіла на питання моїх підписників, що я зробила зі своїми новачками, рослинами. Е, тому пишіть, якщо все зрозуміло, або є додаткові якісь питання, пишіть, будемо спілкуватися. Дякую вам за вашу підтримку, за вашу увагу і за ваші питання. Ну і далі буде.